Всім доброго вечора, друзі, з вами я, Rendin. І сьогодні я хочу сказати, що у рандомному місці буде відео, як я будую склад свій і другу. Я обов'язково це покажу, а потім, коли я це все закінчу, ну, будувати оце селище, потім буду думати план, де я буду будувати ліс і гору, і я на цій горі побудую свій власний будинок, там, де я буду проводити з вами інтерв'ю. А ще придумаю десь за горою створити сніг, щоб пішов був сніг. І потім у цьому сніжному біомі або у сніжній країні я побудую ще один будинок. Тобто, щоб я міг перезимувати там. Но в селі теж буде сніг. Але сніг буде, коли закінчиться осінь. Зараз осінь, зараз не будемо сніг ложити. Ось. І що я хотів вам сказати, що на сьогоднішній день я буду розвивати Rendin канал, тобто мій канал Ютубу буду розвивати, а ще плюс ще до цього скажу, що ще буду думати і буду рідко висилати відео і на відео на другий канал, який в мене був. І що я ще хочу сказати, що ви найкращі, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже приємно. А ще мені буде приємніше, коли хтось на мене підпишеться і напише любий коментар, чи ви хочете ще відео про моє село номер 17 і ще щось. Ви обов'язково пишіть у коментарях.
І зараз сьогодні буде відео про те, як я будую склад свій і друга. І потім буду завершувати відео. А потім після цього, як я завершу це відео, я скажу останнє інтерв'ю. І ви повинні написати в коментарях, чи мені знімати відео про те, як я буду будувати ліс, гору і сніжну країну або сніжний біом. Ви повинні проголосувати, чи написати так, чи ні. Ну, це вам вирішувати. Тому я вас запитую. Хтось згодний знімати відео? Ну, щоб я зняв відео про те, як я будую ліс і гору, і таке інше. Ви тільки напишіть в коментарях. Або напишу, а, це ще ж публікувати фото не можу. Я тільки напишу у коментарях. Чи ви будете знімати відео, ну, чи я буду знімати відео про ліс, чи не буду. Якщо не буду, то я самостійно зніму і скину в YouTube. А ні, то ви хочете подивитись, якщо вам буде цікаво, то обов'язково буду знімати. І тому з вами був я, Rendin. До побачення і чекайте нове відео зараз. Бувайте!